Три способи справлятися з хаосом. Якість життя людини залежить від того, як вона вміє справлятися з хаосом навколо. Круті люди – це ті, які вміють справлятися з хаосом вищого рівня. Одна людина створює хаос на одиницю, десять людей на сто одиниць, а тисячу людей на сто тисяч одиниць. Людина, яка організовує компанії, або яка працює в колективі, або яка має просто багато друзів, повинна справлятися з хаосом далі вищого і вищого рівня. Та що тут говорити про інших людей? Хаос атакує, він навколо. Навколо нас є багато хаосу через наші думки, через наші справи, через просто предмети, які є не там, де вони повинні бути. Так от, що треба зробити, щоб краще справлятися з хаосом? Спосіб номер один. Зменшуйте. Все, що можна, зменшіть. Зменшіть кількість людей, з якими ви спілкуєтеся, зменшіть кількість бізнес-проєктів, зменшіть кількість продуктів, які ви випускаєте, зменшіть кількість справ, яку ви робите, зменшіть кількість книг, які ви одночасно читаєте, зменшіть кількість емоцій, які ви відчуваєте, зменшіть кількість предметів, які є в полі вашого зору. Зменшуйте. А справді, навіщо ця гігантоманія? Чи справді так багато вам всього треба в житті? Цілком ймовірно, що якщо ви відмовитесь від дуже великої кількості речей, ви вивільните час і місце, і емоції на багато іншого і важливого в житті. Спосіб номер два. Систематизуйте. Все, що можете розкласти по поличках. Все, що можете задати по певній структурі. Структуруйте. Уявіть собі, що ви взяли всі предмети в, свою, в своїй кімнаті і скинули їх гамузом на одну купу. Ними можна буде користуватись? Ні. А чи їх стало менше? Ні. Залишилась та сама кількість. Так от, людина, яка вміло справляється з хаосом, це та людина, яка до всього має структури. Ідеї в неї проструктуровані, завдання прописані і структуровані, книги кожна лежить на своєму стелажі. Всі без винятку справи, які людина робить, вони належать до певної групи, до певної ролі, яку людина знає. Речі на своїх місцях. Коли у вас є чітка структура, чим, коли, як ви займаєтесь, з ким спілкуєтесь, про що спілкуєтеся, що відчуваєте, коли у вас є структуровані виступи, коли у вас є структуровані дії, у вас набагато менше хаосу навколо. Він з'являється як космічний пил ні звідки, і треба навчитися з ним справлятися. І нарешті спосіб номер три. Підтримуйте постійно порядок. Так само, як колись були санітарні дні в крамницях чи бібліотеках, хтось пам'ятає, хтось переконаний, пам'ятає цей час, так само і нам треба час від часу робити санітарні дні. Порядкувати свою папку на робочому столі, порядкувати файл «Відкриті для мене» в Гуглі, згадайте, як він виглядає у вас.
Впорядкувати порядок на робочому столі фізичному, зробити порядок у стосунках, сказати все, що мали сказати, пробачити все, що мали пробачити, пообіцяти все, що мали пообіцяти. Зробити порядок з налагодженням свого часу, зрозуміти, що коли чим маєте займатися і що коли чим не займаєтеся. Коли ми займаємося порядком, ми маємо набагато більше часу і більше емоцій. В нас в школі навіть є девіз: маєш вільну хвилинку, зроби порядок. Отже, в нас є три способи справитися з хаосом, який постійно наступає. Спосіб номер один – зменшуйте. Чи справді вам стільки всього потрібно? Спосіб номер два – структуруйте. Спосіб номер три – робіть порядок. Постійно навколо вас повинен бути порядок. Порядок в думках, порядок в стосунках, порядок в справах, порядок в бізнесі, порядок навколо. Не пошкодуйте час на те, щоб підтримати порядок. Це ознака людини, яка зайде далеко, бо вона вміє справитися зі своїм хаосом. Дякую вам, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. В нас для вас є ще багато чого цікавого. Постійно вчіться, хай щастить!